Вот была Российская империя, и она как метки поставила свои. Это наши метки, это наша территория. Вот как собака метит свою территорию. Там ногу подняла, там ногу подняла. Приходит новая собака, она свои метки перемечивает. И вот эти все памятники, это метки той ушедшей эпохи российской. И поскольку
Я считаю, что это бред сивой кобылы. Почему? Потому что они в одной стране, не в одной стране. Памятники ушедшей эпохи истории не сносятся. Я лично такого не слышал. Ни в Европе, ни в Америке, ни в Азии, да нигде. Вот. Памятник есть памятник. Вот. Это наша история, это наша культура. Вот. Ну и, конечно же, разрушать это гораздо легче, чем строить. Вот. Мы 10 лет назад сделали Майдан, снесли памятник Ленина. И что, мы за 10 лет стали жить лучше? Нет, конечно. Вот. То есть это в какой-то степени, можно сказать, была ошибка. Ну ладно, Ленин, собственно говоря, это понятно. Это коммунистическая эпоха, она осталась в далеком прошлом. Но памятники, значит, Северной войны, Полтавской битвы, тем более, которая здесь происходила больше 300 лет назад, сносить ни в коем случае нельзя. Тем более они поставлены, значит, на сакральных местах. Сносить ни в коем случае нельзя. Тем более они поставлены, значит, на сакральных местах. Все эти памятники были не просто так поставлены в Полтаве. Вот взять, например, памятник Славы, Келина и Белая беседка. Это же получается треугольник. Тот же памятник Келина и Белая беседка, они находятся параллельно друг другу. А дальше уже идет улица прямо и выходит она в центр к памятнику Славы. То есть получается сакральный треугольник. Ни в коем случае памятники разрушать нельзя. Именно и Петру Первому, и другие памятники Полтавской битвы. Это, я считаю, может закончиться трагически для всего города, для населения прежде всего. Значит, там есть такая легенда, что на следующий день после Полтавского сражения, на следующий день Петр I объезжал поле Полтавской битвы и увидел группу шведов, больных, раненых, ну, после битвы. Вот, и спросил, значит, у крестьянина, мол, почему вы их не накормите? А тот ответил: Ваше Величество, кабы ж были чаны, и пошло название Кобыжчаны. И группа шведов уже после плена, вот, они окольным путем, значит, через мыс Доброй Надежды, то есть через юг, через Индийский океан, Тихий Индийский океан, Атлантический, добрались до Швеции, вот, через Северное море, ну, в общем. Вот, и один из них пошел в услужение черному магу, и где-то 1735 год он потом стал сильным черным магом, ну, скрытно, конечно, тайно, и со своими учениками они Полтаву прокляли. Прокляли они на 300 с лишним лет. То есть это проклятие над Полтавой висит до сих пор. Хотя со времени Полтавской битвы прошло всего лишь 300, сколько, 13 лет на сегодняшний день получается. 313 лет.
Вот ты говоришь, что тяжелый город. Ты можешь детальнее об этом сказать? Что имеется в виду тяжелый город?
Конечно. Ну, люди очень тяжеловатые, такие.
Ну как это? Как?
Ну, тут же очень много выходцев из сельской местности. Вот это кугутство.
Мгм.
Вот. Эти заводы кто строил? В основном выходцы из сел. Да взять хотя бы тот же ТРЗ, когда он работал. Там же все в основном из сел было.
Ну хорошо, из сел.
Вот.
Ну как это? Как понять?
Железная дорога.
Как понять тяжелый характер? Что значит?
А менталитет, менталитет, сельский менталитет.
Ну как, ну вот назови какие-то качества вот этого.
Я сказал, кугутство, жлобство.
Ну что это такое? Ну то есть жадность, да?
Конечно, конечно.
То есть жадность. Это, ну это,
Типичный, типичный хохлядский менталитет. Это мое, не отдам, хоть это, ну, понадкусаю и все, и выброшу на.
значит, мгм. То есть тяжесть Полтавы в жадности, которая идет, ну, потому что люди в сельской местности, у них там, видимо, да, и они принесли эту жадность в город.
Да. Да, у них свой менталитет, конечно, да. Ну, и первое — это жадность, второе — это ограничение, вот, ограниченность умственного развития, понимаете? Вот, Саша, смотри, вот ты говоришь, много студентов, молодежи, вот. Да это молодежь 10, 20, 30 лет назад, в основном же, как они поступали и поступают до сих пор в вузы, да? Ну, сейчас, может, там что-то изменилось.
Батьки виростили кабанчика, да?
Да, то есть за взятки, конечно.
То есть отсюда и коррупция, воровство, и...
Да, ну вот я.
Степан Андрійович Бандера, український політичний діяч. Его ответ. Панове українці.
Панове українці, питання знесення пам'ятника Слави та інших символів московського панування на нашій землі є надзвичайно важливим для майбутнього вільної України. Ці імперські монументи не просто камінь і метал, вони є зброєю в руках наших ворогів, засобом духовного поневолення нашого народу. Кожен день їхнього існування на українській землі – це день нашої неволі, день панування чужинської влади над нашими душами. Тому я закликаю вас, не вагайтеся, зносьте ці символи колоніального гніту негайно і рішуче. На їхньому місці мають постати пам'ятники справжнім героям України, борцям за її волю і незалежність. Але сама лише руйнація замало. Ми мусимо збудувати нову українську Полтаву, місто, яке славитиме не перемоги наших поневолювачів, а звитягу українського духу, місто, яке надихатиме нові покоління на боротьбу за українську самостійну соборну державу. Пам'ятайте, кожен крок до очищення нашої землі від символів окупації – це крок до справжньої незалежності. Слава Україні!
Теперь Панас Мирний, український прозаїк і драматург. Шановна громада.
Шановна громадо, питання про долю пам'ятників минувшини в нашій Полтаві – справа непроста та вельми делікатна. Як письменник, що все життя намагався збагнути душу нашого народу, мушу сказати, що не все так просто, як може здатися на перший погляд. Так, ці монументи нагадують нам про часи, коли наша земля була під чужою владою. Але чи не є вони також частиною нашої історії? Історії, яку ми маємо знати і пам'ятати, аби не повторювати помилок минулого. Полтава – місто з багатою історією, і кожен камінь тут просякнутий пам'яттю про минулі часи. Чи не буде необачним стирати цю пам'ять, навіть якщо вона й болюча?
Але я розумію прагнення нашого народу до волі та самостійності. Може, замість того, щоб руйнувати, ми могли б переосмислити ці пам'ятники, додати до них пояснення, які б розповідали правдиву історію, показували б події з нашої української точки зору. А ще краще збудувати поруч нові пам'ятники. Пам'ятники нашим героям, нашим мислителям, нашим творцям. Хай стоять поруч старе і нове, минуле і майбутнє. І хай кожен, хто дивитиметься на них, замислиться над долею нашого народу, над тим, який шлях ми пройшли і куди прямуємо. Бо найголовніше – це не каміння і не метал, а те, що в наших серцях і думках. Тож дбаймо передусім про освіту, про культуру, про розвиток нашої мови та літератури. Це і буде найкращим пам'ятником, живим і вічним, нашому народові. Так, любі мої, не в руйнуванні наша сила, а в творенні нового, світлого, істинно українського.
Дальше. Симон Петлюра, український державний політичний військовий діяч. Петлюра. Панове товариство.
Панове товариство, питання про долю імперських пам'ятників у нашій славній Полтаві – це не просто питання про камінь та метал, це питання про душу нашого народу, про нашу національну гідність та державницьке майбутнє. Ці монументи – це символи чужої влади, яка століттями намагалася знищити нашу самобутність, нашу мову, нашу культуру. Вони є німими свідками нашого поневолення, але водночас і нашої незламності. Як очільник директорії та головний отаман військ УНР, я добре розумію вагу символів у боротьбі за незалежність. Тому вважаю, що ці імперські пам'ятники мають бути демонтовані. Але не в пориві сліпої ненависті, а свідомо, з розумінням історичної ваги цього кроку. Натомість на цих місцях мають постати монументи нашим героям, козакам, які боронили нашу землю, діячам українського відродження, борцям за волю України. Нехай кожен камінь у Полтаві промовляє про нашу славу, нашу боротьбу, наше право на власну державу. Але пам'ятайте, друзі мої, самі лише пам'ятники держави не збудують. Нам потрібні школи, де навчатимуть українською мовою, газети і книги, що поширюватимуть українську думку, підприємства, що даватимуть роботу українцям на їхній землі. Тож закликаю вас, будьмо рішучими, але мудрими. Звільняймо нашу землю від символів неволі, але водночас будуймо нову Україну, вільну, сильну, європейську. Бо Полтава – це не просто місто, це символ нашої боротьби, нашої незламності. І саме тут, на цій священній землі, ми маємо показати світові, що Україна жива і буде жити вічно. Слава Україні!
Дальше. Володимир Галактіонович Короленко. От ми були в садибі. Шановні співгромадяни.
Шановні співгромадяни, питання про долю історичних пам'ятників у нашій любій Полтаві торкається найглибших струн моєї душі. Як людина, що присвятила життя боротьбі за справедливість і гуманізм, я не можу лишитися осторонь цієї дискусії. Перш за все, мушу нагадати: історія – це не чорно-біла картина, а складне плетиво людських доль, амбіцій, перемог і поразок. Кожен пам'ятник, кожен символ минулого – це урок для нас і наших нащадків. Так, ці монументи нагадують про імперське минуле, про часи, коли Україна не мала власної державності. Але чи не є вони також свідченням складного шляху, який пройшов наш народ? Чи маємо ми право викреслювати цілі сторінки з книги нашої історії, якими б болючими вони не були?
Я вважаю, що замість знищення ми повинні прагнути до розуміння. Можливо, варто створити навколо цих пам'ятників освітній простір, де кожен зміг би осягнути всю складність нашої історії, де поруч з імперськими символами стояли би пам'ятники українським героям, діячам культури, борцям за свободу. Пам'ятаємо, що культура – це не руйнування, а творення. Наше завдання – не знищити спадок минулого, а збагатити його новими смислами, новим розумінням. І найголовніше, не забуваймо про людей, про простих полтавчан, для яких ці пам'ятники стали частиною їхнього життя, їхнього міста. Чи не призведе поспішне знесення до розколу в суспільстві? А може, замість цього ми могли б об'єднатися навколо ідеї створення нових символів, які б відображали наші спільні цінності – свободу, справедливість, людяність. Я закликаю вас, дорогі співгромадяни, до мудрості і терпимості. Давайте разом шукати шляхи, як зробити нашу Полтаву містом, де минуле і майбутнє гармонійно співіснують, де кожен камінь вчить нас бути кращими, більш свідомими громадянами. Бо справжня свобода – це не лише свобода від чогось, але й свобода для чогось, для творення, для розвитку, для побудови справедливого суспільства, де кожен голос буде почутий, а кожна думка поважена.
Далі, гетьман Павло Скоропадський. Гетьман. Шановна громада.
Шановна громадо, питання про долю імперських пам'ятників у Полтаві вимагає від нас державницької мудрості та історичної далекоглядності. Як гетьман української держави, я добре розумію вагу символів у розбудові нації. Ці монументи, безперечно, є нагадуванням про часи, коли наша земля була частиною Російської імперії. Однак ми не можемо просто викреслити цей період з нашої історії. Пам'ятаємо, що Полтавська битва, хоч і болісна для української справи, була важливою віхою в європейській історії. Ці пам'ятники – свідчення нашої участі у великих історичних подіях. Проте я вважаю, що настав час переосмислити їхнє значення в контексті української державності. Замість того, щоб руйнувати, пропоную трансформувати ці місця в осередки вивчення нашої складної історії. Нехай поруч з імперськими монументами постануть пам'ятники українським гетьманам, козацьким полковникам, видатним діячам нашої культури. Створимо тут музей української воєнної слави, де Полтавська битва буде лише одним з багатьох сюжетів нашої героїчної історії. Водночас закликаю вас зосередити увагу на розбудові української держави. Нам потрібні не лише нові пам'ятники, але й нові школи, університети, промислові підприємства. Саме це зробить Україну сильною і незалежною. Пам'ятаймо, справжня сила держави не в запереченні минулого, а в здатності вчитися на ньому і творити власне майбутнє. Нехай Полтава стане символом не лише давніх баталій, але й нового українського відродження. Слава Україні!
Далі, український історик Михайло Грушевський. Вельмишановне товариство.
Вельмишановне товариство, питання про долю імперських пам'ятників у Полтаві є надзвичайно важливим і складним, особливо для нас, істориків та будівничих української державності. Перш за все, мушу наголосити, історія України не починається і не закінчується Полтавською битвою. Цей епізод, хоч і болючий для нашого народу, є лише однією з багатьох сторінок нашого минулого. Пам'ятники слави та інші імперські символи в Полтаві є свідченням складного історичного шляху нашого народу. Вони відображають період, коли українські землі були частиною Російської імперії. Факт, який ми не можемо і не повинні викреслювати з нашої історії.
Проте, як історик, я закликаю до критичного переосмислення цих символів. Вони не мають бути знаряддям імперської пропаганди чи виправданням колоніальної політики. Натомість ми повинні розглядати їх у ширшому контексті української історії. Я пропоную наступне. Перше. Створити навколо цих пам'ятників освітній простір, де буде представлена об'єктивна інформація про Полтавську битву та її наслідки для України. Друге. Доповнити існуючі монументи пам'ятниками українським історичним діячам Івану Мазепі, Пилипу Орлику, козацьким ватажкам, які боролися за українську державність. Третє. Розробити комплексну програму з вивчення та популяризації історії України, де Полтавська битва буде висвітлена в контексті загальноукраїнського історичного процесу. Четверте. Заснувати в Полтаві потужний науковий центр з вивчення української історії, який би став противагою імперському наративу. Пам'ятаймо, що наше завдання не руйнувати, а творити. Творити нову українську історичну науку, нову українську свідомість, нову українську державу. Нехай Полтава стане не лише містом славетної битви, але й символом українського відродження, центром української історичної думки та державницької традиції. Бо тільки знаючи і розуміючи своє минуле, ми зможемо збудувати гідне майбутнє для нашого народу.
Далі, Іван Петрович Котляревський, класик нової української літератури. Любі мої земляки полтавці та всі щирі українці.
Любі мої земляки-полтавці та всі щирі українці, ось я чую, що знову наша Полтава у вирі суперечок. Та й не дивно, адже місто наше славне, кожен камінь тут історію дихає, а історія, як той борщ, і гірке, і солодке, і кисле в ній намішано. Щодо тих пам'ятників старих, то скажу вам так: не поспішайте з сокирою до них, бо ж хіба не є вони свідками нашої долі, хіба не нагадують вони нам, якою ціною дісталася нам воля? Але й не треба, панове, тільки на них молитися. Бо ж ми народ живий, творчий, чи не краще буде замість руйнувати старе, нове збудувати, поставмо поруч з тими пам'ятниками нові, нашим героям, нашим співцям, нашим мудрецям. Нехай стоять поруч і той Петро, що на коні, і наш Петро Калнишевський, і колона та висока, і наша козацька могила. Хай кожен, хто прийде, побачить усю нашу історію, і славну, і гірку. А ще краще збудуймо навколо них школи українські, театри, книгозбірні, бо ж не в камені сила народу, а в його розумі та душі. Нехай кожен полтавець і кожен, хто до нас приїде, не тільки на пам'ятники дивиться, а й розуму набирається, мовою нашою милується, пісень наших слухає. Ото буде справжня перемога, коли ми не просто старе зруйнуємо, а нове краще збудуємо, коли не забудемо минулого, але й майбутнього не злякаємося. Тож давайте, панове громадо, не сваритися, а гуртом думати, як нашу Полтаву ще кращою зробити, щоб і старовина в ній жила, і новина квітла, щоб кожен, хто сюди приїде, сказав: ото місто, ото люди, оце так Україна.
Тарас Григорович Шевченко. Брати мої українці.
Брати мої українці, болить мені серце, коли бачу ті імперські монументи на нашій землі. Але не в сліпій руйнації наша сила. Нехай кожен такий пам'ятник стане для нас не ідолом німим, а засторогою живою. Поставте біля них дошки з правдивою історією. Ще краще, збудуйте поруч нові пам'ятники волі та правді. Нехай стоять разом і ганьба минулого, і слава майбутнього. Але пам'ятайте, не в камені сила народу, а в його дусі.
Дбайте про школи українські, про книги рідною мовою, про пісню народну. Бо лише так зможемо ми розбити духовні кайдани, що міцніші за залізні. Борітеся, поборете. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Микола Васильович Гоголь.
А, Гоголь.
Панове мої любі.
Панове мої любі, чую, як гудуть думки ваші про полтавські пам'ятники. Кожен камінь тут – ціла повість. Але чи не занадто серйозно ми до цього ставимося? Життя як ярмарок у Сорочинцях, і сміх, і гріх разом. То, може, замість ламати краще посміятися? Уявіть, поставити поряд з суворим царем кумедного пацюка з варениками. Або збудуймо щось нове та веселе поруч. Театр, наприклад, чи ярмарок, де б і книжки розумні продавали, і вареники їли. Бо ж не в камені сила, а в серці та голові українця. Тож житимемо, сміятимемося, любитимемо Україну та творитимемо нову історію.
А ти можеш сказати хоч пару слів українською мовою?
Да я чудово розумію мову, чудово розмовляю мову.
Паляниця можеш сказати?
Паляниця.
Класно. <laughs> Дякую.
Могу, конечно, это не проблема.